Я вільна, незалежна і свята. Я праведна, нескорена й незламна. Із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого, правічного Дніпра. Я мати тих, хто землю захищає. Європі я і світові сестра. Мене ніхто й ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих. Народові я дарувала крила, щоб у серцях дзвін боротьби не стих, щоб жодна темна сила не скорила. Моїй душі калина під вікном й козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава.
Здобудемо, скоро виженем ката. Сонцем ти усміхнешся, це тобі до лиця.
Молоді українці, ви тримаєте долю, гідність, мову, свободу в своїх сильних руках. Ви майбутнє незламного мого народу, що віками торує незалежності шлях.
Гідність – це не скоритися ворогу злому, це відстояти все, що ми звемо своє, не віддати землі України ніколи й нікому, бо вона найдорожче у світі, що є.
Свобода – це вільно, мов пташка у небі, літати світами і мир берегти. Земля Україна – це все, що нам треба. Зорій, моя земле, гідно і вільно цвіти.
День Гідності та Свободи відзначається двадцять першого листопада, у день початку подій, що стали для України історичними Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Дванадцять років із часів Майдану, Революції Гідності, українці в поступі боротьби. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року уже три з половиною роки сниться мирне небо мені і тобі.
Ми на вічі славних сьогодні зібрались, на вірність Україні усі присягнем.
Лунай же велично, святий гімн держави, ми ж руку на серце вдячно кладем.
Коли перші герої падали від нещадних зрадницьких куль.
Бо справжні українці йшли проти тиранів, для дітей своїх виборювали Україну, і кожен героєм був.
Зараз ми можемо побачити приклади такого ж героїзму та стійкості, таких же характерів, ставлення до України й непримиренності до ворога, як і століття тому.
Ми гідні жити в європейській країні. Герої Майданів нам змогли показати, як треба в руках рідну землю тримати, їх заповіти священні од віку й донині.
Сьогодні учнівсько-учительське віче єднає, до боротьби за гідність і волю нас закликає.
Дванадцять років тому майданівці сказали перше слово, а ці роки у війні ми боролись і далі боротися готові.
Тож вердикт ми виносимо.
Дорослі й малі,
Спільно, не поодинці.
Ми патріоти своєї землі.
Увага! Струнко! Голос Українки!
Весь світ. А знаєте, в чому наша сила? У єдності. Ми обрані. Ми нація нескорених.
Душа українського народу у надійних обіймах Господа та захисників і захисниць, невидимими синьо-жовтими ниточками зв'язані на міцні вузлики палкі душі й серця патріотів. Хто, як не ми, хто, як не ми, б'ються вони воєдино.
А душа українського народу пам'ятає і заповіти Великого Кобзаря, і слова палких патріотів Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Ліни Костенко, Павла Загребельного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Це саме про нас, про таке важливе і визначальне для майбутнього сьогодення.
А душа українського народу плаче рясними алеями та полями пам'яті з тисячами синьо-жовтих прапорів. Скільки людей загинуло і на полі бою, і в мирних домівках. Скільки дітей лишилося без мами й тата, скільки батьків втратили своїх дітей.
А душа українського народу співає неповторними голосами Джамали, Андрія Хливнюка, Святослава Вакарчука. І линуть нині світами, мов оберегами, «Ой у лузі червона калина» та «Стефанія».
А душа українського народу вірить, нащадки славних козаків, наші мужні й самовіддані патріоти скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів. Така вже, мабуть, доля українців – віками боронити своє.
а душа українського народу б'ється перемогами зірок спорту Олександра Усика, Ольги Харлан, Жана Баланюка, Ярослави Магучих, Олександра Хижняка та наших паралімпійців.
А душа українського народу любить і Херсонські степи, і Кримські гори, і Запорізьке узбережжя Азовського моря, і Донбаські терикони. Упевнені, як ніколи, ви скоро знову будете дихати, співати, говорити і любити рідною українською.
А душа українського народу живе у боротьбі, у праці, у піснях, у мові, у думках, у діях, у таких молодих і дужих, як ми з вами. Від квітучого Ужгорода до незламного Харкова, від нескореного Чернігова до сонячного Криму. Народ безсмертний, доки живе його душа.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей.
Заради онуків, заради родини.
Країна прекрасних і сильних людей.
Хвала тобі, рідна, і вічна шана за те, що хапаєшся ти за життя.
За те, що женеш і долаєш тирана, моя батьківщина правічна і свята.
Я перед тобою схиляю коліно, народе соборний, злетів ти до зір.
Об'єднаний міцно, думками єдиний, ти приклад народу народів, повір.
Ти мама чудова для доньки і сина, з тобою не чутно стрімкий часу плин.
Незламна, єдина, живи, Україно!
Уже перемоги ми чуємо дзвін!
Слава Україні!
Героям слава!